Друзі, вітаю знову. Як і обіцяла, найцікавіші теми. Продовжуємо крокувати календарем медичним. В першій частині ми з вами поговорили про тиждень обізнаності щодо здоров'я нашого мозку, але продовжуємо вже далі. І тут будемо говорити в цій частині саме про одне з таких найсерйозніших захворювань і найвідоміших, до речі, пацієнтам і людям – це туберкульоз. І говорити будемо із нашою новою гостею, це Ганна Лєснікова, фахівчиня з громадського здоров'я, комунікаційниця дитячої міської поліклініки номер 6 «Сompass». Пані Ганно, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, пані Тетяно.
Знаєте, для глядачів, я впевнена, ви і самі знаєте ці цифри, але глядачі, може, не дуже поринають в них страшні цифри. За даними ВОЗ, щодня помирає 4 тисячі осіб від туберкульозу. Близько 12% випадків туберкульозу у світі припадає на дітей віком до 14 років. Якщо взагалі говорити про дітей, щороку на туберкульоз хворіє понад 1 мільйон дітей, і кожна п'ята дитина помирає. Щодо України, тут близько 500 дітей віком до 14 років стикаються з цією недугою. Про туберкульоз стосовно дорослих і стосовно дітей, тому що пані Ганна в нас саме представляє нашу улюблену лікарню, дитячу поліклініку, будемо говорити сьогодні. І не просто так, тому що березень – це місяць обізнаності про туберкульоз. Так, пані Ганно? Чому саме березень, чому цей місяць?
Так. Чому саме березень? Саме в березні місяці, саме 24 березня, відомий вчений, я думаю, що більшість глядачів його знають, це Роберт Кох. В 1882 році він саме виділив паличку, яку називають паличку Коха, це така бактерія, бактерія туберкульозу, і вже з того часу ми знали, з чим треба боротися, бо до того людство не могло діагностувати цю хворобу. З цього часу, саме з Роберта Коха, починається відлік діагностики, а потім ще в подальшому вже і лікування туберкульозу. Тому саме в цей день і в цей місяць ми говоримо саме про туберкульоз. Ще хотіла відзначити про цифри, про які ви говорите.
Згідно статистики Всесвітньої організації охорони здоров'я, 20% від загальної кількості смертей, які є взагалі в світі, припадають саме на туберкульоз. І ще такі є цифри, що десь також близько чверті населення, насправді, це я розкажу трошки далі, вони інфіковані туберкульозом, є в них всередині паличка Коха, просто у когось вона вже встигла проявитися і з'явився туберкульоз, а в когось вона не проявилася. Тому ми кажемо про те, що близько 20% населення всього світу, вони інфіковані туберкульозом.
Розуміємо, що прозвучало слово «бактерія», і зараз багато ми говоримо про супербактерію, яку самі собі створили, тому що неправильно приймаємо антибіотики. Але туберкульоз же так давно відомий. Чому? От 1882 рік, коли Роберт Кох виділив цю бактерію. Скільки ж вже пройшло десятків років, чому ця хвороба досі вирує, чому медики не можуть її подолати? От зараз до вас попередниця лікарка розповідала, що вже можна локалізацію інсульта просто таким патчем на лоба за допомогою штучного інтелекту наклеїти і виявити одразу. А тут, розумієте, бактерія, яку не можуть подолати.
Так, ну, дійсно, туберкульоз – це дуже давня хвороба, вона ще відома з стародавніх часів, ще знаходили ці бактерії туберкульозу в єгипетських муміях. В єгипетський період цю хворобу називали іудейською, тому що саме звідти вона прийшла, коли вже поширилась, ну, територія цієї країни, вона усюди поширилась.
Угу.
Ось, і чому саме так, саме в ХХ столітті ми починаємо лише говорити про лікування туберкульозу і досі маємо такі ще страшні цифри? Є декілька вагомих причин, я б сказала навіть об'єктивних причин, через які все ж таки ми ще маємо це захворювання. Ну, перша причина – те, що люди, які перехворіли на туберкульоз, в них не формується пожиттєвий і навіть стійкий імунітет. Тобто людина, яка перехворіла на туберкульоз, вона може знову на нього інфікуватися. Це перша така важлива причина, оскільки, наприклад, вітрянка, да, ми всі знаємо, що якщо ми перехворіли на вітрянки, ми маємо пожиттєвий імунітет. Друга причина, вона, умовно кажучи, ну не умовно, вона пов'язана з вакцинацією. Та, у нас є вакцина, у нас є БЦЖ, ми вакцинуємо наших діток на третій, п'ятий день життя, тобто малесеньких. Але що важливо знати, що БЦЖ захищає від тяжких форм туберкульозу. Це туберкульозний менінгіт і ще декілька таких от, поліомілярний туберкульоз.
Смертельних таких форм, що дітям так дуже Небезпечні.
Так. А від легочних форм туберкульозу він не захищає. Тобто ці діти, так, у них формується імунітет, ми їх щепимо, він їх захищає десь приблизно до 15-20 років, але від тяжких форм туберкульозу, так? Тобто вони можуть захворіти на туберкульоз. А далі, після 20 років, вакцина вже не діє, вона не захищає людину.
До речі, давайте уточнимо зараз, раптом хтось забув, бо туберкульоз завжди асоціюється по картинках з лікарні, куди ти приходиш, і там намальовані легені, про що ви і сказали.
Так.
Але ж туберкульоз – це бактерія, вона любить не тільки легені, вона може бути і в мозку, і в кістках, і де тільки завгодно туберкульоз різних частин і органів може бути, правильно?
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно, може туберкульоз бути всіх органів, окрім волосся і нігтів. Але на 80% ми все ж таки говоримо про легені. Так, ви абсолютно праві, що він вражає і інші органи, і системи організму. Ось, наприклад, я думаю, такий яскравий приклад, тому всі запам'ятають, є така картина «Народження Венери». Пам'ятаєте, там така дівчина з волоссям, у неї скошене плече.
Так.
Є такі факти про те, що саме натурщиця, з якою малювали цю картину, вона була хвора на туберкульоз, бо вона через декілька років від нього померла. І ось саме така прояв, ну, не може бути, що прям художник так, умовно кажучи, криво малював. Ну, я розумію, що художники вони так бачать, але, скоріш за все, в неї була косна форма туберкульозу.
Угу.
Так, туберкульоз може бути у нас нирок, туберкульоз печінки і всіх інших органів, але на 80% ми все ж таки говоримо про легені. І саме з легенями і пов'язано в більшій мірі шляхи передачі. Так? Тобто ми говоримо про основний шлях передачі – це повітряно-крапельний. Але треба, ну, кожного дня ви зі своїми дітьми їздите в громадському транспорті і в ліфті.
І в ліфті.
І, скоріш за все, на тиждень ви зустрічаєте в громадському транспорті дві людини, які мають відкриту форму туберкульозу.
Та ви що?
Ну, добре, одну, хай буде одна.
<laughs> Добре, щоб не так страшно.
Так, але зустрічаєте.
Так.
Да? Більшість громадян наших, на жаль, не володіють культурою кашлю. Як ми зазвичай кашлюють вони? Вони кашляють отак і беруться за поручні.
Так.
Так?
Або чхають так само.
Або чхають. І так само ніхто майже не кашляє в лікоть, на жаль. Ось вам дуже проста форма, як можна захворіти на туберкульоз. Я маю на увазі від людини від людини.
А він дуже стійкий, давайте уточнимо, бо коли ми говорили в цій студії, наприклад, про вірус імунодефіциту, ми говорили, що багато є таких міфів про те, що ти там вколишся голкою, яка там лежала 3 роки у пісочниці, хтось кинув. Нам казали лікарі, що він не стійкий, на повітрі, на сонці помирає швидко. Тобто в туберкульоза живучість у бактерій більша, так?
Дивіться, якщо бактерія туберкульозу потрапляє на дуже яскраве сонце, ну, ультрафіолет я маю на увазі, то вона може там померти за 15 хвилин.
Угу.
Якщо більш в неї таке, ну, сприятливе середовище, це якесь темне приміщення, де не потрапляє ультрафіолет, чи, наприклад, на вулиці вона перемішана з якимось там брудом чи пиллю, то її не так швидко можна, вона не так швидко помирає.
Угу.
От, наприклад, класичний приклад. Ну, це і про нашу культуру, мабуть. У нас гуртожиток, мені друзі розповідали, медиків, знаходиться на Ядова поряд з туберкульозними цими корпусами.
Угу.
Хворі на туберкульоз мають таку звичку іноді рано вийти там покашляти, <laughs> покурити. Проходить деякий час, потім виходить двірник і починає це все замітати. Ну і все піднімається вгору.
Так.
Так, оце щодо шляхів поширення. Але у нас не лише є повітряно-крапельний, ми ще повинні розуміти, що можна захворіти на туберкульоз через м'ясо інфікованих тварин. Якщо воно не термічно недостатньо оброблене, через, наприклад, через молоко, наприклад, якщо це там молоко корови там, чи кози, треба кип'ятити принаймні 15 хвилин то молоко, щоб та паличка загинула.
Угу.
Але давайте скажемо собі правду, чи часто ми кип'ятимо молоко 15 хвилин? Ну, ні.
Ні.
І тому дуже часто в селах можна помітити, знаєте, такі червоні яскраві плями на обличчі, там ніс, оце якраз такі, ну, ознаки саме туберкульозу. Ось, ще треба розуміти, коли треба, наприклад, вже поговоримо про те, коли ти можеш дізнатися, що в тебе є туберкульоз, де ці, які ці червоні прапорці, коли треба звертатися до лікаря.
Так.
Якщо ви фіксуєте, що у вас чи у вашої дитини, ну, скоріш за все, дитину ви швидше відведете, у вас є температура 37,5, наприклад, вона тримається місяць, ви або ваша дитина потіють вночі, ну така сильна пітливість, і у вас вже є сухий кашель, саме сухий, без слизі, тобто ви нічого не відхаркуєте, ну, кажу, як є, так?
Угу. Так. Таке прям дере горло, так?
То це, ну, це ознака того, що треба звернутися або піти зробити рентген, або здати аналізи на виявлення паличку Коха, щоб подивитися, є там щось чи нема. І зазвичай, звісно, щоб нічого не було чи вчасно виявили, треба ходити на обстеження кожного року. Ми робимо або флюорографію, або ми робимо рентген, щоб лікар подивився і переконався, що там все ок, немає ніяких очагів запалення, що все в нас гарно.
Угу. Ви знаєте, ще, здається, там такий пункт був щодо прапорців, це різка втрата ваги, так?
Та, абсолютно вірно.
Це також стосується туберкульозу.
Так.
До речі, ковід допоміг виявити дуже багато саме захворювань туберкульозу. Розповідали лікарі, що тому, що вражав легені, доводилося постійно людей саме діагностувати різні там ускладнення, побачили багато онкозахворювань, тих, яких ще не проявлялися, і побачили багато людей, які були заражені туберкульозом, і вони не йшли ще, але заболіли ковідом, і при діагностиці у лікарні в них це виявили. Тому іноді одна хвороба допомагає, знаєте, виявити іншу, хоч не хочеться ніяких насправді хвороб, так?
А ви знаєте ще, чим підступний туберкульоз, на відміну від, наприклад, того самого ковіду? Ковід, він тебе звалював з ніг на третій день, і люди точно знали, що в тебе ковід, і ти не інфікував інших.
Угу.
А тут, наприклад, якщо ти доросла людина, ти не знаєш, що в тебе туберкульоз, ти соціально активний, ти ходиш на роботу, ти їздиш в громадському транспорті і ти інфікуєш інших. Це ще одна з причин того, чому він так, ну, швидко, активно поширюється. Да? В ковіді ми бачимо, що, ну, вона кого людина ця інфікує? Тих, хто поряд, ті, хто за нею там доглядає, да? А при туберкульозі в цьому його підступність. Ти, не знаючи того, що ти захворів, інфікуєш інших.
Угу. Ще упередження, мені здається, багато грає, тому що ну, якось так у радянські часи чомусь вирішили, що це хвороба людей якогось там, знаєте, штибу, не, як їх неблагополучні називали, так? Це, може, якісь там люди з верств безхатьок чи когось, і думали, чи супутні захворювання інших, там, наприклад, вірусу імунодефіциту пов'язані між собою, вони так дуже тісно. І чомусь б вірили в те, що людина, яка живе гарним соціальним і взагалі життям, і себе береже, вона ніколи не захворіє. Але от ви зараз навели очний приклад, що можна просто отак от в ліфті або в автобусі просто підхопити, так?
Та, ви знаєте, це ще пов'язано з тим, чому, да, всі казали, що туберкульоз – це хвороба маргіналів і, умовно, якісь там багатих людей вона ніяк не стосується. Але якщо людина виснажена, ну, тобто ми дуже багато зараз працюємо, якщо трошки десь імунітет просів, і, умовно кажучи, ти вже інфікований цією паличкою, просто вона себе не проявляла, бо ти повноцінно харчувався, ти вів здоровий спосіб життя, ти там їздив на море, займався спортом.
Угу.
Оце все, що створює умови для того, щоб людина себе, протистояла цій бактерії.
Протистояла цій бактерії. Угу.
Якщо ви десь просідаєте в цьому питанні, ви, умовно кажучи, буває таке, там не доїли чи дуже перевтомилися, то вона може проявитися. Тобто ми не говоримо про те, що туберкульоз – це лише хвороба бідних людей. Так, звісно, чому саме бідним? Бо бідні не доїдають. Ось, наприклад, зараз у нас війна. Це дуже високий ризик поширення, ну, того, щоб він підняв голову, той туберкульоз. Бо дуже часто, ну, наші воїни, наша армія, ми не знаємо, як вони там харчуються, бувають різні ситуації, абсолютно.
Угу.
Та? Те, що в них просідає імунітет, це точно. І саме тому ризик туберкульозу дуже високий. І ще хочу сказати, наприклад, у нас завжди кажуть в Україні, да, що Одеська область найбільше завжди за відсотком туберкульозу.
Це пов'язано з тим, що туберкульоз, він дуже часто не ходить один, він ходить дуже часто з ВІЛ-інфекцією.
Угу.
І ті люди, які хворі на ВІЛ, вони помирають не від ВІЛ, вони помирають, як правило, від туберкульозу. Ну, а ВІЛ, ви ж знаєте, у нас портове місто,
Так, ми тут теж лідери в цьому захворюванні, антилідери, скажімо так.
портове місто, як то кажуть, комерційний секс, який веде до ВІЛ, ВІЛ веде до туберкульозу, і ось ця цепочка, цей ланцюжок, він призводить до...
Ланцюжок. Угу.
Це я такий яскравий просто приклад навела, але просто щоб глядачі розуміли, як це відбувається.
Так, розуміємо, що все це... І, до речі, про війну ви згадали. Я пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення ми саме говорили про те, що люди переміщалися, пам'ятаєте, в цих автобусах набитих, в поїздах з дітьми, вони один одного просто, я не знаю, там у міліметрах один від одного сиділи, і ніхто не знав статусу соціального чи медичної картки, не питав, всі були разом.
Так.
І ми навіть робили окремий випуск про те, як виявити туберкульоз, чи треба йти одразу робити якісь аналізи, якщо ви попали в таке становище. Добре, що зараз ми говоримо про менші саме ризики, але розуміємо, що стрес знижує імунітет. Поганий сон, коли літають шахеди і люди йдуть в укриття, це теж один з найбільших показників. А чи лікується туберкульоз? Ви сказали, що їм можна заразитися вдруге, а от вилікувати його на 100% можна?
Так, можна вилікувати. Це, знаєте, найпоширеніший міф, що туберкульоз не лікується, і та людина, яка вже колись інфікувалася, вона вже є асоціальною, з нею не можна спілкуватися. Ні, це абсолютно не так. Туберкульоз лікується. Його ще ми завдячуємо Зельман Ваксман, це вчений, який виділив, він спочатку виділив стрептоміцин, антибіотик, яким спочатку починали лікувати туберкульоз, але він давав дуже сильну побічну реакцію, людина втрачала слух. Потім дуже-дуже ще багато було спроб винайти антибіотики. Зараз є комплексна терапія, яка включає декілька видів антибіотиків, вона включає гормональні препарати, вона включає імуномодулятори. Якщо людина дотримується всіх рекомендацій лікаря, приймає всі препарати, які потрібно, десь за 3-5 місяців можна вилікувати туберкульоз. Звісно, якщо це людина звернулася, ну не знаю, там вже коли була така погана стадія, то можна операційно виділити там частину легені і уражених легенів, пройти лікування і продовжувати життя.
Уражених. Угу.
Тобто я звертаю ще раз увагу на те, що туберкульоз лікується. Якщо ви, не дай Боже, виявили в себе якісь ознаки, ви звертаєтесь до лікаря, вас направляють, вас лікують і все у вас буде добре.
І хочу підкреслити, що це безоплатні наразі препарати в нас для лікування туберкульозу.
Так.
І тут важливо їх приймати за графіком, бо Теж неодноразово чула про те, що певні люди, відчуваючи покращення здоров'я, кидають їх пити, тим самим ту саму стійкість до препаратів формуючи в бактерії, і вже наступний етап, коли поновлюється лікування, вже його не беруть ті ліки і назначаються більш серйозні, більш токсичні, і людина страждає вже більше, і в тому числі від ліків, не тільки від туберкульозу.
Так.
Це тому, що вона подумала, що о, все окей, я вже не кашляю, там мене трошки поліпшало мені. Це також говорить про нашу відповідальність в процесі лікування, не тільки лікарів за нас. І я знаю, що лікарі мають право, здається, зараз за законом, навіть не треба в туберкульозному якомусь диспансері їх отримувати, сімейні лікарі видають ці ліки, так?
Так. Зараз, згідно нового законодавства і нових нормативних документів, а сімейний лікар веде хворих на туберкульоз, видає ці ліки. Ну, там діють дуже багато гарних програм, навіть є програми, за якими ці ліки можуть бути доставлені безпосередньо там, де людина проживає. Якщо це важкодоступні місця, не потрібно їхати в місто і отримувати ці препарати.
Не треба їхати. Угу.
У них там дуже гарно все це організовано, як з людьми, які мають ВІЛ-інфекцію, як і з людьми, які мають ТБ. Тобто дуже багато у нас є і стейкхолдерів, і організацій, які опікуються цими пацієнтами. Тому я знаю, що там все дуже гарно і навіть не потрібно їхати в місто, якщо це, наприклад, ви проживаєте десь там в Одеській області, в якомусь маленькому селі.
Чи не бачили ви, пані Анно, ви багато чого читаєте, новин щодо там і законодавства, щодо царини медицини. Я побачила новину, що можуть бути проблеми з лікуванням саме вірусу імунодефіциту, з того, що багато програм американських призупинені, що це може і новий сплеск дати, і проблему. А щодо оцих ліків, ми не дуже сильно залежимо від цих програм, чи є таке?
Ну, є частини, які залежать від програм, але в більшій мірі все ж таки держава покриває закупівлю цих препаратів, тому я не думаю, що є потреба хвилюватися. Я навіть бачила, що вже половину, умовно кажучи, грантів, да, чи проєктів, програм, які підтримувалися за рахунок американських донорів, вони перейшли на європейських донорів. Я думаю, що наше керівництво, Міністерство охорони здоров'я, Кабінету міністрів все зробить для того, щоб ці пацієнти не постраждали.
Це добре, тому що розуміємо, що все ж таки деякий час залежали, і тому треба швидко переорієнтуватися.
Переорієнтувалося, так.
Так, що стосовно профілактики, як можна уникнути цього захворювання нам, нашим дітям?
Так, ну перше, ще голосно говорю голосно. Всі робимо вакцинацію, коли при вас народжується маленька дитинка, третій, п'ятий день після народження дуже-дуже треба зробити вакцинацію БЦЖ в пологовому будинку. Вакцина БЦЖ – це жива ослаблена вакцина.
Чому, я ж сказала, що захищають від важких форм туберкульозу, тому варто зробити за календарем. Якщо ви не зробили в пологовому будинку, дуже-дуже рекомендую зробити до 1 року життя. Якщо ви навіть не зробили до 1 року життя, все одно підіть і зробіть цю вакцину, бо вона буде захищати вашу дитину принаймні ще там 15-20 років, тому її варто зробити. Що у нас ще є з профілактики, наприклад, для дорослих, якщо ми казали про те, що вакцина вже в такому середньому віці не діє. Головне це, як дивно, не дивно, але головне це повноцінне харчування. Якщо ви повноцінно харчуєтесь, у вас є і вітаміни, і мінерали, і жири, і все, що там потрібно, у вас не буде просідати імунітет, це буде ваш захист від туберкульозу. До речі, до початку ХХ століття, коли ще не винайшли лікування від туберкульозу, хворих на туберкульоз лікували саме таким чином.
Годували, так?
Годували, свіже повітря, санаторії, Одеса, море. Вони там пили багато молока, дуже гарно їли. Тобто ця хвороба не поширилася, вона локалізувалась, вона не поширювалась далі. Наступний спосіб профілактики – це, звісно, свіже повітря і заняття спортом. Тобто я не говорю про якісь там виснажливі тренування в спортзалі, достатньо просто пішої ходи вздовж моря, траса здоров'я, будь ласка, ходіть, дихайте свіжим повітрям.
Угу. Фізична активність. Спорт то про перемоги, а...
Це все буде для вас в плюс вашому здоров'ю і упередження ризик захворювання на туберкульоз. Ну і, звісно, треба кидати ці погані звички, ну, куріння. Ми відмовляємося від куріння, бо куріння – це ризик отримати на туберкульоз.
Угу.
Ще, що є дуже важливим, треба вилікувати, ну не вилікувати, а слідкувати за своїм здоров'ям і не запускати хронічні захворювання. Бо навіть, перепрошую, там, наприклад, якийсь гнилий зуб, він також впливає на ваш імунітет.
Угу.
І це все ми говоримо про те, щоб нічого не знижувало вашого імунітету. Чи там якась там, я не знаю, щось подряпина на пальці, яка там загноїла.
Угу.
Це все впливає, це все ризик. Тобто треба слідкувати за своїм організмом і не допускати ситуації, що у вас є якісь хронічні захворювання. Ну, в принципі, якщо оцих всіх факторів дотримуватися, то, я думаю, все у вас буде гарно, і та паличка Коха ніколи не підніме свою голову і не проявиться не в вашому організмі, не в організмі вашої дитини.
І залишиться тим таким забавним і трошечки таким страшним малюночком зі стіни в поліклініці, так?
Так.
Дякую вам. Нагадаю глядачам, що з нами у студії була Ганна Лєснікова, фахівчиня з громадського здоров'я, комунікаційниця дитячої міської поліклініки номер 6 «Сompass». Зараз ви додивляєтесь консиліум і йдете гуляти вздовж моря, як рекомендувала пані Ганна. І ще Я ще раз акцентую на тому увагу, що ніякими нетрадиційними і народними методами туберкульоз не лікується. Тому просто давайте оцей народний метод профілактики – йти й гуляти, і бачити сонечко, море, все це впливає не тільки на фізичне, а й на ментальне наше здоров'я. Бережімося і до зустрічі у наступну середу.